Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись, ти зможеш. Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
Блум знайшла королівський палац і зустрілася з подружками. Дух Дафні відкрив їй нові подробиці минулого. Бій зі сніговим монстром і крижаними потворами був виснажливим. На щастя, прибули спеціалісти, і можна повертатися в Алфею.
Похід у Хмарну башту.
Із поверненням. Блум, Люба, як ви?
Добре, міс Фарагондо.
Ваша місія була вдалою. Ми їх знайшли.
Брендон і його... Тобто принц Скай зі спеціалістами.
Так, вони вчасно прибули на доміну.
Дивіться.
Схоже, Кіко знайшов друга.
Це Пепе каченя Айсі. Чому вона тут?
Це я його привів.
Ціп.
Усе гаразд. Огр на нашому боці.
Він відважно боровся із силами зла.
От тобі й маєш. Відволічися на хвилинку і маєш.
Ми з Пепе втекли з хмарної башти. Відьми гналися за нами, але не схопили.
Ми навіть не знаємо, що сталося з міс Гріфін.
Це значить, що ми всі в одному човні.
Так, але ще невідомо, чи залишимося ми на плаву.
У нас є рятувальний пліт.
Еге ж.
Щось тут забагато народу, правда ж?
Так, укріплення червоного фонтана знищено?
На жаль, і хлопці укрилися у нас. Ці юнаки дуже відважні, але їм самим не впоратися з Айсі, Дарсі і Стормі. Увесь чарівний вимір під загрозою.
Ці відьми довго не чекатимуть, щоб напасти на Алфею. Ми маємо бути готові.
Глянь-но на цього бовдура.
Стормі, давай покепкуємо з нього. Потішимось.
Що відбувається? Чого ви домагаєтесь? Що вам треба? Ну ж бо, кажіть. Що таке? Чого вам? Кажіть. Чого мовчите? Що? Хто ви? Не підходьте. Геть звідси, геть. Ні. Ти не я. Я не такий. Це не насправді. Це неможливо. Тебе не існує. Ти справжній. Гаразд, даруванню. Я не можу захиститись, але в паніку не вдамся. Я так просто не зламаюся. У мене багато лихих рис, але я не монстр. Зрозуміло? У мене є серце. Я не впевнений, чи пробачать мені мої слова чи вчинки, але у мене все одно є друзі.
Хлопче.
Що? Міс Гріфін, це ви? Що ви тут робите?
Розплачуюсь за необачність. Я неправильно оцінила ситуацію. Я мала б зрозуміти, що їхні амбіції дуже небезпечні.
Ви не винні. Їхні задуми неможливо було передбачити. Треба спробувати вибратись. Я завжди вмів відмикати замки. Це підійде. Тепер я виберусь. Схоже, ще не народився той, хто мене ув'язнить.
Не хвилюйтеся, міс Гріфін. Я за лічені секунди вас витягну.
Не марнуй часу.
Що?
Повір, якби все було так просто, я впоралася б з дверима за допомогою чарів. Це древній рунічний замок. Його не зламати. Дівчата готують зілля, яке дозволить на кілька секунд зняти захисні руни. А потім.
Що відбувається?
Монстри, рятуйся!
А ви?
Тікай!
А як же ви?
Ти нам не допоможеш. Тікай!
Де це я? О, ні. Ні. Вікно. Це єдиний шанс. Виходу немає. Невже це кінець? Ні. Вам мене не спіймати. Рівен.
Що сталося?
Нічого. У мене дивне відчуття.
Що ж, Блум, ми серйозно розглянули вашу пропозицію і
Погодилися з нею, тому ви й не запросили на збори дівчат.
Тобто про це більше ніхто не знає?
Блум їм повідомить, так буде краще.
Даруйте. Про що це ви?
Про план Блум, який дозволить повернути їй вогонь дракона. Вона вам не казала? Ви супроводжуватимете її в хмарну башту. Що?
Тільки божевільний погодиться наблизитись до того осердя зла.
Саме так. Відьми цього не чекають. Я маю потрапити в башту. У нас немає вибору.
І як ти собі це уявляєш?
Усе просто. Підемо по тунелю.
Ціп добре знає старі підземні ходи, що поєднують три школи Магікса. Він проведе нас у башту.
Припини. Ти втратила свої сили і ставиш життя під загрозу.
Невже ти не розумієш, що вибору немає? Доки вогонь дракона буде у відьом, їх не зупинити. Вогонь – частина мене. Я за нього відповідаю. Так.
Коли вирушаємо?
Щойно я переконаю дівчат лишитися тут.
Їхні сили потрібні для захисту Алфеї. Все свідчить про те, що вирішальна атака неминуча.
Ні. Гаразд, він сам себе прирік.
Я б хотіла, щоб його страждання тривали.
Так.
Що ж, годі про нього. Настав час вирішити долю Алфеї. Породження темряви! Повстаньте з мороку!
Ородот обскюро теноброрум. Ородот обскюро теноброрум. Ородот обскюро теноброрум.
Orodoth obscuro tenebrorum. Orodoth obscuro tenebrorum. Rise up from the deep! Emerge from
Повстаньте з безодні! Підніміться з проваль! Виходьте у цей світ! Ідіть до воріт хмарної башти! За нашим наказом! Знищте світло! Закрийте небо і наводніть землю! Хай темрява постане у королівстві!
Вони йдуть із північного сходу, тисячі монстрів.
Сюди!
Нам час, аби ж я могла вам допомогти.
А ми тобі.
Ми вже все обговорили. Ви потрібні тут.
Як завжди, ти вперта, як віслюк.
Флоро, музо.
Блум.
Аго, я теж тут. Так.
Ні.
Техно, в тебе сльози на очах?
Ні, щось в око потрапило.
Вибачте, але час вирушати. Ціп знайшов хід.
Нам пора.
Як там кажуть на землі? Ні пуху, ні пера. Повертайтеся живі і здорові.
Східне крило.
Ми не відступимо. Нарешті, а от і ви. Нам потрібна допомога.
Флоро, обережно!
Усі до бою!
Чого ми чекаємо?
Ми команда Вінкс, починаємо і енергія дасть силу подолати злючих трікс. Ми феї клубу феї, клубу Вінкс. Ми команда Вінкс, починаємо і енергія дасть силу подолати злючих
Дівчата, покажемо, на що ми здатні. Вінкс в атаку!
То що, Ціпе, у який бік хмарна башта?
Я не впевнений. Тут усе так заплутано.
Це все через відьом.
То ти не принц?
На жаль, ні. Я Брендон, Сквайр Ская.
Він обманув Блум, а ти мене?
Тепер це все змінює?
Може, й ні. Спершу владнаємо справи, а потім поговоримо про стосунки.
Що там, Ціпе? Ти щось знайшов?
Не знаю. Таке враження, що ми тут не самі.
Розслабся, тримайся поряд і нічого не станеться.
Стело, я тобі заздрю. Ти можеш захиститися, а я не знаю, що робитиму, зустрівшися з відьмами.
Чудово! Усе йде за планом.
Про що це ти? Наші війська відступають.
Я знаю. І хочу, щоб бій тривав якнайдовше, щоб Алфея страждала, а потім зазнала принизливої поразки. Пітьма породить безліч чудовиськ, і ми не відступимося, доки не знищимо Алфею.
Тут три тунелі. Який наш?
Я не знаю.
Що? За останні півгодини ми ледве уникли 14 смертельних пасток.
Стело, Ціп старається. Подумай, у тебе ж хороший нюх.
Нам туди.
Ти упевнений?
Я кажу туди, отже туди.
Я втомилася. Так, це буде за виграшки. Ще б пак.
Я не винен. Тут повно запахів. Стривайте, я впізнаю цей сморід.
Друзі, ми у хмарній башті.
Я уявляв її інакше.
Схоже на палацовий смітник.
Оце сморід, гидота. Треба вибратися звідси і пробратися в палац.
Але спершу допоможемо Ціпу. Нумо! Що це було?
Не знаю, знати не хочу.
Жукотаргани.
Що це за потвори?
Жуки, що поїдають сміття.
Яка гидота.
Їх тут ціла орда. Чого ми чекаємо? Підігріємо їхній апетит.
Ні! Стривайте! Якщо ми нападемо, нас можуть помітити.
Це так. Якщо ми їх позбудемося, відьми відчують, а це означає, що сюрприз не вдасться.
Точно. Ми обзиватимемо їх, доки вони не підуть. Ніхто не захопив інсектициду.
Ціпе!
Для феї, що втратила силу, ти добре б'єшся.
Дякую. Обережно! Скаю! Ану геть від нього!
Давай, чого чекаєш? Кидай.
Він стрибає, я боюся влучити в принца.
От тобі.
Дивіться, вони тікають.
А вже ж. Я вбив їхнього ватажка. Агов, а ти хто? Що? Не впізнаєте старого друга?
Рівен!
Неймовірно. Тобі вдалося втекти з-під земель Хмарної башти. Правду кажучи, далеко я не втік. Ось там, біля смітника, відьми створили захисне поле. Ще б крок, і вони б мене спіймали.
Але як ти втік?
Вистрибнув з вікна башти з думкою, що це кінець, але підпора пом'якшила падіння. І я скотився сюди, на смітник. На цьому пригоди не закінчились. Там було повно жуку-тарганів. Я зачаївся, шукаючи собі камуфляж і найважливіше – зброю. Час, який я тут провів, був не дуже приємним. Жартуєш? Ти застосував знання, які здобув в академії. Вижив у зоні, яку захопили породження мороку. Пам'ятаєш слова Кодоторти?
Ніколи не ховайся за вітром і не длубайся у носі.
Скаю, Брендоне, пробачте за все, що я накоїв. Не хвилюйся, друже. Поговоримо пізніше.
Так, ми на завданні, тож не відволікаймося.
То ти з нами? А вже ж!
Гаразд, тоді вперед. Тіп знайшов тунель, який веде в палац. Але це не значить, що усе скінчилося. Щось мені підказує, що наш візит буде не дуже приємним.
У наступній серії в Алфеї феї і спеціалісти готуються до наступного нападу. А Блум із друзями шукають зал, де палає яскравий вогонь. Чи це справді вогонь дракона? Несподівано Трікс дізнаються, що в них гості.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди.
Ми подружки і ми чарівниці Вінкс. Літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.